І так, всім привіт! Сьогодні коротеньке відео про один із головних плюсів е, таксі. Неважливо, куди ви їдете, по яким справам, чим ви займаєтесь, ви завжди можете взяти замовлення по дорозі. Як я саме зараз і буду робити. Я ще займаюся трішки іншим проєктом, і мені ось понадобилось поїхати в центр до Софійського собору, поміряти арку центральну вход е, для того, щоб будемо там робити новорічні декорації. І, в принципі, у мене ця робота моя оплачена, тому що я їду по справам, по роботі, і це все входить у вартість проекту. Але замість того, щоб просто туди поїхати, тим більше зараз затори, туди їхати десь близько години, тому що випав сніг сьогодні в Києві, я можу взяти по путі замовлення і при цьому, по суті, заробити. Мені не потрібно з цього там вираховувати паливо, амортизацію і все інше, тому що я все одно туди їду. Мені в будь-якому випадку потрібно туди поїхати. І так можна, в принципі, робити в будь-якій ситуації, коли ви їдете по якимось своїм справам. Наприклад, я там постійно стрижусь уже п'ять років одного і того самого майстра на лівому березі, а живу я на Теремках, і я постійно да, там запишусь на вихідні. І щоб не їхати там шістнадцять кілометрів в одну сторону просто пустий, я виїжджаю там на півгодини, на сорок хвилин трішки раніше, і по путі беру там одне-два замовлення. І, по суті, я мало того, що вертаю собі за паливо, що я їду в, е, в тому напрямку, я ще й можу, в принципі, заробити на саму стрижку. Тому що я там за чотириста гривень стрижусь, плюс там якихось гривень сто на паливо потрібно, а я там туди і назад, там по путі один, два, три замовлення можу взяти, і це вийде там, наприклад, п'ятсот-шістсот гривень. І я в такому випадку получаюсь навіть в плюсі. Тому я зараз знаходжусь на В Д Н Х. Включаємо додатки. Мабуть, включу уклон, тому що, тому що можна по фільтрам виставити. А мені треба саме центр. Болт, звичайно, може дати в центр, але він, скоріше за все, може там на Либідську спочатку, потім ще десь. А так як часу не дуже багато, тому краще виставити відразу фільтр прямо в центр. Заходимо в уклон. Цікаво, чи є робота, тому що, ну, в принципі, навіть трішки горять кофе. Треба виставити фільтр, тому що в мене саме на центр є, але центр весь там. І Лук'янівка входить, і Подол. От такий в мене фільтр є. А мені потрібно виставити щось таке, щоб там Хрещатик, Бесарабка, Софіївська.
щоб е, в ті края відразу поїхати. Так, поки виставляю фільтр, далі включусь. І так, виставив я приблизний фільтр, ось такі сектора вибрав. Зараз не буду ставити ні ціну, нічого. Подачу ставлю три кілометри, тому що я знаходжусь на території В Д Н Х. І тут, в принципі, по самому В Д Н Х можна проїхати там декілька кілометрів. І не факт, що мені дасть поряд замовлення, тому виставляємо так. В ефірі нічого немає. Так, ефір у нас пустий. І будемо чекати. Щось якось дивно. Пройшло вже хвилин десять, а взагалі замовлень ніяких немає. В ефірі нічого не висвічується, не дзвенить. При тому, що така погода ось на дорозі ожеледиться, ніби і затори великі. Можливо, тому що обід вже майже перша година дня, і за цього нічого може не давати. Але, блін, навіть в ефірі нічого не світиться. Дуже-дуже цікаво. Потрібно, мабуть, підключати болт. На болту щось навіть і кофе скрізь майже горять. Можливо, і замовлення щас прийде.
Так, з кофом один і сім за двісті вісімдесят шість гривень. Е, мені прийшло замовлення на Майдан Незалежності. Оце прям зовсім рядом, поруч, точніше. Так, Азіза. Ох, нічого сі. Е, в Болта якісь нововведення. Можливо, ви це бачили вже, якщо працюєте. А я дуже рідко катаюсь, тому я не помічав, що навіть коли ти там замовлення ось прийняв і просто їдеш, і ціна все одно висить. Якось так. Блін, а тут світлофор не працює, мені наліво потрібно. Дуже-дуже цікаво. І ще в Києві добрі люди дуже швидко пропустили, прям відразу зупинилися і з одної сторони, і з іншої машини. І пропустили наліво. Дуже-дуже добре. Ось так. Дали п'ятсот, дав здачі двісті. Сказали, більше не треба, і навіть п'ятнадцять гривень чайових. Звичайно, небагато, але для однієї поїздки відразу з чайовими, ще й з кофом один і сім в обід уїхати з В Д Н Х в центр, я думаю, в принципі, достойне замовлення. Так, зараз розвертаюся і їдемо до Софіївського собору. Яка все-таки класна погода. Сніг, краса. Але по пам'яті для роботи таксі це, ну, по замовленням, звичайно, плюс є робота, але в цілому працювати в таку погоду не дуже комфортно, тому що е, ожеледиться, може хтось їхати, потрібно акуратніше їздити. Плюс взагалі сира погода, ввечері там погана видимість і все таке інше, тому для роботи не така, не фонтан погода, але візуально для першого снігу краса. Так, беремо наш інструмент для замірювання і біжимо міряти. Припаркувався не зовсім по правилам, але іншого варіанту нема, тому що в центрі тут фіг де припаркуєшся, сподіваюсь, за декілька хвилин не заберуть. А поміряти нам треба ось той вход для Софіївського.
Так, буквально три хвилинки і робота зроблена. Машинка, слава Богу, на місці. Ніхто нікуди не забрав, на Подол не прийшлось їхати платити дві тисячі гривень. Це вже плюс. Тому зараз їдемо обратно на роботу. Спробую, звичайно, піймати ще одне замовлення. Але якщо прям буде глухо, то буду їхати так, тому що часу дуже мало. То стоїть. Виставив я болт на В Д Н Г і виставив уклон. В уклоні, до речі, замовлень дуже багато зараз. Але всі, як ми бачимо, це по центру. Тут по місцевості люди катаються в основному. Тому не знаю. Зараз хвилини дві-три чекаю і буду потихеньку вирушати в сторону В Д Н Г. Блін, це, мабуть, завжди так. Дивишся там в ефірі, чи там приходить замовлення, чи в ефірі бачиш таке плюс-мінус і підходяще, але там щось не подобається, там чи ціна, чи подача, і думаєш, блін, та ні, напевно, не візьму, почекаю покраще. Там, типу, зараз буде там через п'ять хвилин, думаєш, краще замовлення. Блін, чотири п'ятдесят вісім. Ось бачите. І, коротше, ти його не береш, думаєш, що буде краще, а в ітогі розумієш, що нічого кращого не приходить. От як зараз, у мене було за сто двадцять гривень на Либідську замовлення, я думав, брати його, не брати, ну, може там чи чуть далі візьму, але, блін, ну взяв чуть далі, але коефіцієнт не дуже і подача велика, там була лише сімсот метрів. Обідно. До речі, дуже гарний пасажир. Незрозуміло, чому така низенька, такий низенький рейтинг у нього. І, в общем, що ми маємо? Я ось під'їхав до самого В Д Н Х. От максимально близько, куди мені потрібно. І так, по ітогу, що ми маємо? За дві поїздки я заробив триста п'ятдесят гривень. Якщо б це я просто таксував, я б сказав би, що це не дуже багато, тому що ми зараз всі бачимо ціни на паливо, е, ціни на обслуговування, і тому, ну, така собі сума. Але враховуючи, що я в будь-якому випадку їхав би по цьому маршруту, мені все одно це все оплачується, і я доповнительно заробив ще там триста п'ятдесят гривень, то це я вважаю прям дуже гарна ідея брати замовлення по путі, по своїм справам, на роботу, з роботи, і, можливо, навіть там в часи пік виїхати, потаксувати. Да. Так. Блін, чому воно не працює? О, запрацювало. Так, у мене, до речі, є карточка на В Д Н Х. Я можу заїжджати, виїжджати коли завгодно і не платити за те, що я тут знаходжусь.
І до теми. Получається, якщо ви працюєте в таксі, в кожного є своя думка. Це вигідно чи не вигідно. Я вважаю, що в будь-якому випадку, навіть з такими цінами на газ, робота в таксі має сенс. Звичайно, не супервигідний, але має сенс. Дуже багато хто зі мною поспорить, тому що є роботи кращі, ніж таксі. І тут, ну, важко сперечатися. Але на якій би ви роботі не працювали, чим би ви не займалися, якщо у вас є автомобіль, і ви на ньому їздите по своїм справам, їздите на роботу, з роботи, то в чому проблема, наприклад, брати замовлення? Ну, я вважаю, що це прям дуже гарний лишній заробіток, на який ви особливо ніяких е, затрат там, енергії, часу, всього не робите, тому що ви берете замовлення по путі. У мене, наприклад, мій колега, який зі мною працює над проектами, він живе в Пущі Водиці, хто знає. І на В Д Н Х щодня він їздив на машині. Туди-сюди, палив дуже багато палива, в заторах, е, окружна стоїть в ремонтах, і він щодня от, там, по годині, по півтори години просто тратив, катався. Я його вмовив, кажу, блін, скачай там якийсь додаток, типу таксі, та й бери по, по путі замовлення. В ітогі він скачав Уклон, я йому ще Болт советував, він щось не захотів, каже, мені одного хватить. І що ви думаєте, ця людина вже заробляє більше, мабуть, ніж на роботі. Ну, не більше, але прям нормально. Він там з утра виїжджає, бере два-три замовлення, він там прям раніше виїжджає нам на роботу на десять, на одинадцяту годину, типа не сильно рано. Час нормально встати, взяти замовлення в нього є. І він там виїжджає, зранку заробив там гривень чотириста, ввечері також. А якщо це, наприклад, там п'ятниця, субота, він там ще довше катається до десятої години вечора, до одинадцятої, також там по п'ятсот-сімсот гривень заробляє. І в нього там в день виходить мінімум чотириста-п'ятсот гривень чистими, це мінімум, а максимум там більше тисячі. І він прям такий довольний, блін, якого, де ти був раніше, чого я скільки катався просто так впусту і не заробляв нічого. А зараз у мене прям в місяць якихось тисяч двадцять, там п'ятнадцять лишніх виходить. Ну, це дуже вели-, дуже непогана сума в наш час. Ну, от якщо ви просто лишніх якихось там десять-п'ятнадцять тисяч заробите в місяць, це прям дуже непоганий результат, як на мене. Плюс, опять же ж, ми получаємо від наших агрегаторів знижки. Можна скачати там таксі точка ю а, так як ви таксі зможете зареєструватись, працювати, можете Уклон, як там Уклон Ап, получається, теж знижки дуже гарні там і на ВОК, і на ОККО, і на все інше. І ви собі взяли знижечку, заправились дешевше, е, лишні кошти заробили, і при цьому особливо не потратили лишнього часу зайвого чи ще чогось. Поспілкувалися з людьми, тому що, як би ми не любили наших пасажирів, але дуже часто серед пасажирів попадаються дуже цікаві люди, з якими дуже цікаво поспілкуватися. Тому, як на мене, в цьому є одні плюси. А яка ваша думка? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Якось таке вийшло коротке відео, але, я думаю, корисне і пізнавальне для людей, які думають просто, щоб не працювати в таксі, а підпрацьовувати, скажімо так. І всім пока!